Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде.
По землі. Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Дорогі телеглядачі, сьогодні ми вас знайомимо з ансамблем з села Костянтинівка «Веселі музики», керівник Сергій Перегуда. Сергію, як сталося, що ви зібралися ось так разом?
Ну, по-перше, я в сімдесят шостому році закінчив Мелітопольське, тоді було культосвітнє училище, спеціальність керівник самодіяльного народного колективу. Ну і так, прийшов з армії в свій час, пішов на, на, на роботу директором будинку культури в Костянтинівці. Ну, як то все, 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 все время таки мене мучила, можна так сказати, думка зробити такий колектив. Тим, тим більше можливості більш-менш були для цього. Я, я село досить, досить непогано знаю, грав по свадьбах, бачив, бачив, хто на що гаразд.
Сергію, де ви були з концертами, зі своїми виступами?
Ну, як, як, якби, якби казати тільки виступи у Мелітопольському районі, то майже на всіх мероприємствах, які проводилися в нашому районі, ми кругом приймали участь. І там важко сказати, де ми не виступали. А в Запоріжжі теж ми постій, постійні учасники всіх, всіх мероприємств, які проводять, які проводяться у нашій області. А, ну і потім виступали, виступали на фестивалі «Мир радужних мелодій» у місті Харкові. Там ми стали дипломантами. Це була наша перша, так, так би мовити, е, велика, велика поїздка, і, між іншим, вдала, треба сказати. Як то після цього ще більше захотілося працювати і підвищити свій рівень професійний. А потім, потім виступали на, у, у місті Києві на В Д Н Г. Теж, теж, ну, там був не конкурсний виступ, просто виступ. Ну, між іншим, сподобалось. Поїздка така цікава була завдяки Діні Івановні Дубовик, наша директор районного будинку культури. Вона цю поїздку організувала. Туди поїздом, поїздом поїхали, а назад по сивому Дніпру на теплоході. Ну, це, це тільки згадувати.
Чего ты худая? Что тебя не кормят, моя дорогая?